Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про сюрпризи січня для вас. Тож смачної кави і цікавої розповіді. Давайте розглядати, які сюрпризи січня вам буде показувати. Угу. Е, ну от, зачепилась же ж оком, взагалі-то хотіла потім блюдечко розглядати, але ж нічого, я скажу вже. Дивіться, показана ситуація, коли жінка як, от як тікає з відносин з чоловіком. Щось він, як, знаєте, не хоче її відпускати. От як багато його для неї. Десь вона так, знаєте, от і йде, і озирається, ну, ну все ж, ну все, ну, на цьому ж точно вже все. Це може бути, ну, не обов'язково просто ситуація там відносин, якась там історія кохання. Не обов'язково. Це може бути ситуація, коли для когось з вас буде багато якогось співробітника. От знаєте, коли ви вже йдете з роботи, а людина вас все чіпляє і хочеться про щось поспілкуватись. Ще якісь там в нього є, ну, інформація якась для вас. Ну, якось вам буде аж занадто людини. Так, давайте. І взагалі січень показаний місяць новин. От він якось буде, ну, як багатий на новини. Так от. Так, давайте все ж таки філіжанку до блюдечка повернемось. У філіжанці ваше, от особисте ваше життя, ваше, ну, там, родина, друзі, близькі, родичі. Дивіться, якась фінансова історія пов'язана з певним чоловіком з вашої родини. Ну, там, чоловіком, братом, сином може бути вам. Дивіться, буде от мати цінність ця історія саме в тому, що будуть чітко обкреслені межі по цій ситуації. Ну, тобто, там, наприклад, там щось сплатити треба, і буде чітко зрозуміло, коли початок, коли кінець. Може, там треба щось відкласти, якусь там суму на щось. Теж буде чітко зрозуміло, яку саме суму, і якось так, знаєте, от коли людина бере на себе відповідальність по цій ситуації, коли Ви розумієте, що ви тут можете не хвилюватись. Ви можете тут довіритись людині і якось так, знаєте, просто от там собі своє щось робити. А потім для когось сюрпризом буде саме закінчення якоїсь ситуації, але ви дізнаєтесь через телефонну розмову. Це, знаєте, як якась, ну, історія паперова, там якийсь документ, може, треба було отримати, чи підписати, чи подати, ну, якась така ситуація. Потім для когось буде сюрпризом, як в гості до вас приходять люди, двоє людей, чоловік з жінкою, і з якимись такими розмовами, знаєте, от як якось у вас, ну, от якось ви так себе почувати будете потім після цієї розмови, знаєте, от коли трошки, трошки там аж серце крає, от щось вони вас схвилюють. Така, ну, знаєте, люди якісь дуже зосереджені, дуже такі серйозні, щось прояснювати для вас будуть, чи через вас будуть прояснювати. От тут і, і так, і так можна казати. Багато спілкування саме в родині показане, але, знаєте, таке, коли якось, ну, як відносини трошки люди між собою, як вточнюють, як воно там далі буде. Гостей теж будете приймати, якось так, знаєте, спілкування от в, в родині буде багато, і з друзями буде спілкування, з друзями так, не буду казати, що дуже там часто будете бачитись, це більш телефонні розмови. Ну, знаєте, сюрпризи, от я щось не дуже багато бачу хороших, приємних сюрпризів. Для когось гарним сюрпризом буде, що завершиться якась затягнута ситуація. Як тут, як, знаєте, от зв'язок з якимсь чоловіком, він буде комусь тут важливий.
Угу. Ну, добре, тут ну, щось очікуваний дуже дзвінок. Так, що тут ще по сюрпризах? Вирішення питання таке, знаєте, гарне вирішення питання, таке, що ви, як знаєте, перемогу певну будете відчувати у вирішенні питання. Це для когось з чоловіків. Знаєте, так, як вам треба, як, якось воно як омріяно буде вирішуватись. Ось так воно показане. Так, далі. Для когось тут перспективи, які будуть обмальовані от якимось певним молодим чоловіком. Зараз хвилиночку. Оці перспективи для вас будуть дуже цікаві, але ж в них як треба розібратись ще. Знаєте, от коли... Зараз. Коли от вони як цікаві, як багато обіцяють ці перспективи, але їх ще треба розуміти, як відтворити. От якась така, знаєте, ідея, яка от як про спілкування, як про якісь, як коли одна людина іншій щось передає. Це коли, знаєте, спочатку будуєте платформу, потім стаєте обидвома ногами на цю платформу, а потім вже починаєте працювати над цим питанням. Ось так воно для когось. Але все ж таки воно як сюрприз, як ем, тема місяця для когось з вас. Так, далі дивимось. Сюрпризи січня. Для когось сюрпризом січня буде захід нової людини у вас, в ваш колектив. Заходить якась, ну, якийсь новий чоловік, який, ну, знаєте, буде працювати з вами, ну, як довго. І якось так, знаєте, цікаве вам буде Ну, як цікаво спілкуватись з людиною буде, як приємно спілкуватись буде. От знаєте, людина, з якою налагодяться якось стосунки, і, ну, от, певним чином ви будете радіти, що з'явився такий співробітник. Якось вам і корисно, і приємно буде. Хм. А ось тут мені, е, ну добре, ну, скажу, що наші котики мені показують пальця до губ, переклали і кажуть, про це помовч. Ну добре, я помовчу. Але сюрпризи від них теж будуть. Так, далі, далі. У когось місяць доленосний саме у завершенні. Ви будете радіти тому, що завершите по роботі у січні. Так, інформація буде відкриватись, цікава, певна, для вас. Ну, от показали мені мовчи, я тепер не знаю, що вам озвучувати. <laughs> От як так можна? Ладно, ну, ладно, добре. Е, Спілкування з людьми теж буде для вас сюрпризом. От багато сюрпризів ви почуєте від людей, якихось, знаєте, взагалі багато кого для себе трошки по-інакшому побачите от в січні. Люди себе будуть, знаєте, от як демонструвати по-інакшому. Будуть розкриватись якісь тіньові моменти, теж вони будуть оприлюднені, вони будуть зрозумілі, і буде дивування за певну персону. Хоча, мені здається, хіба ми можемо ще дивуватись на рахунок хоч когось? Ну, добре, ми готові, дивуйте, да? Так, і здивують, е, сюрпризом буде м, якась світла, дуже світла новина, яка зараз трошки ще приховується, але ж це буде сюрприз приємний. Так.
Угу. Ну, новин. Новин буде чимало. Але, знаєте, деякі новини, от просто не поспішайте реагувати. От дайте трошки часу, для вас їх розкриють, і тоді ви будете розуміти, як відноситись до новини. Бо так, як вони будуть надані, то це, знаєте, як, ну, от щоб налякати, щоб люди взагалі ну, навіть своєї тіні лякались, не то, щоб там чогось ще. Дайте, хай їх розпакують, ті, ті новини. Будуть якісь зустрічі, якісь ем, спілкування, як, знаєте, як повернення до якихось зустрічей, як ем, потрібне спілкування, ну, скажімо, з якимись ключовими людьми, коли треба заради чогось зустрічатись, щоб щось отримати. От такого теж буде тут достатньо. І, знаєте, от після таких зустрічей швидке, швидкі зміни, швидке якесь просування вперед. Ну, ну добре, вибачте, сказали мовчати, я буду мовчати, тож на цьому закриваю філіжанку. Бо все ж дізнаємось, всьому порадіємо. Все, на цьому вибачте і дякую. Всім дякую за проведений з вами час. І всім вам дуже бажаю, хай буде місяць якомога яскравіший для вас в приємному сенсі, в гарному сенсі. Обов'язково будьте здорові, і ви, і ваша родина, і всього вам самого-самого найкращого. Побачимось. Всім пока.